В гості я до вас прийшла, ще й сестричку привела. Я доросла, я Гануся, а молодша це Катруся. Малята, сьогодні до нас у гості завітали дві сестрички Гануся і Катруся. І принесли нам геометричну фігуру. Давайте згадаємо, як називається ця фігура. Вірно, це квадрат. А якого кольору квадрат? Молодці! Квадрат червоного кольору. У квадрата є куточки, тому він не може котитися. Покажіть пальчиком кожен куточок квадрата. У квадрата є рівні сторони. Проведи пальчиком по кожній стороні квадрата. У нашого квадрата є братики-квадратики. Які вони за розміром? Різні чи однакові? Вірно, вони за розміром різні. Є великі квадрати, а є маленькі квадрати. Покажіть усі великі квадрати. А тепер покажіть усі маленькі квадрати. Молодці! Ви добре впорались із завданням. Сестрички просять, щоб ми із квадратів збудували їм доріжки, щоб вони не промочили свої ніжки. Малята, а як ви гадаєте, із яких квадратів ми будемо будувати їм доріжки? Вірно, великі квадрати для старшої сестрички, а маленькі квадрати для меншої сестрички. Ось такі доріжки у нас вийшли. Давайте перевіримо, чи зможуть по ним пройтися сестрички. Змогли, у них все вийшло. Отже, ми правильно з вами побудували доріжки. А тепер, малята, завдання. Разом із дорослими зробіть ось такі квадрати, великі і маленькі, і побудуйте свої власні доріжки. А потім спробуйте пальчиками пройтися по цим доріжкам. Маленькі ніжки йдуть край доріжки. Топ, топ, топ. Маленькі ніжки біжать край доріжки. Туп-туп-туп.
Великі ніжки йдуть край доріжки. Топ, топ, топ. Великі ніжки біжать край доріжки. Туп, туп, туп.